17 липня. Благодать та правда з самого початку. Тепер виникає найважливіше питання. Коли благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа? У який саме момент історії світу Христос приніс праведність закону в серця віруючих? Чи тільки з часу Його першого пришестя і Воскресіння? Невже до приходу Христа Бог поклав на людей тягар здобуття праведності через закон за допомогою їхніх власних зусиль або справ, і тільки після Його розп'яття дарував людям благословення праведності через Христа? Що говорить Писання? Першого розділу Євангелія від Івана достатньо, щоб вирішити це питання для нас. Прочитаємо важливі тексти Писання. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця, а з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Івана 1, 1, 18. Що є Слово? Слово було Богом. Хто є Слово? Христос є Слово. Коли було Слово? Споконвіку було Слово. Як далеко це сягає? А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юде, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Михея 5:2. Де завжди перебуває Христос? Він в лоні Отця. Що завжди перебуває в ньому? Він завжди повний благодаті та правди. Закон завжди в його серці. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Євреїв 13:8. Який же тоді напрошується висновок? Простий. Ніколи з часу існування людини не було періоду, коли праведність закону не могла би здійснитися в кожному, хто дозволив би Христу оселитися в його серці вірою. Але давайте конкретизуємо. Візьмемо дні Мойсея і сам час дарування закону. Звичайно, якщо ми зможемо встановити, що праведність закону прийшла тоді від Христа і тільки через нього, то питання буде вирішено остаточно. Степан, сповнений Святого Духа, сказав про Мойсея: це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам: Господь Бог вам підійме пророка від ваших батьків, як мене, його слухайте. Дії 7:37. Ангел, який розмовляв із Мойсеєм на горі Сінай, був ангелом, у якому ім'я Боже. Вихід 23, 20, 23.
Тобто Господь Ісус Христос. Цей ангел мав іти перед синами Ізраїлю і вести їх у землю обітовану. І ми читаємо, що пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. 1 Коринтян 10.4. Закон був встановлений ангелами, рукою посередника, Галатів 3.19. І є тільки один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. 1 Тимофія 2.5. Отже, Христос був на горі Сінай і дав закон Мойсеєві, щоб той передав його народу. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Римлян 5, 20, 21. Закон міг тільки зробити гріх міцно грішним. Римлян 7.13. Законом бо гріх пізнається. Римлян 3.20. Тому прийняття закону могло лише зробити явними гріхи, які вже існували за законом. Жало ж смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. 1 Коринтян 15.56. Закон робить гріх більшим, але не тому, що закон – це гріх, а тому, що він є проголошенням досконалої праведності. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Римлян 5.20. Де примножився гріх? Там, де є закон. А де був закон? На Сінаї. Коли ж гріх став рясніти? Звичайно ж, на Сінаї. Але що буяє там, де буяє гріх? А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Що ж було в безмежному достатку на Сінаї? Благодать Божа, дана Ісусом Христом. І що ж робить благодать? Бо спасенні ви благодаттю. Ефесян 2.8. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Тита 3, 5, 7. Отже, ми бачимо, що в самому даруванні закону, через який пізнається гріх, була присутня благодать Божа, що приносить спасіння від гріха, бо там був Христос, який дав закон Мойсеєві, а він завжди сповнений благодаті. Благодать та правда приходять через Ісуса Христа. Дуже переконливо звучать слова апостола Павла до Коринтян з цього приводу. Він каже, що Бог нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. 2 Коринтян 3:6.
Люди причетні до Христа у справі спасіння, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. 2 Коринтян 5:20. Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. 2 Коринтян 3:5. Бог робить роботу. Апостол говорить про своє бажання представити всяку людину досконалою у Христі Ісусі. У тому й працюю я, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Колосян 1:29. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!